Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Сьогодні хочу особливо подякувати всім, хто долучився до моєї творчої компанії. Дякую за вашу підтримку, коментарі, які дають шалену мотивацію створювати для вас все нові відео. То що, ви готові до нових пригод? Бо сьогодні ми будемо творити щось неймовірне. Ну що, ви вже здогадалися, що це? Так, це казкове ліжечко для лялькового будиночка маленької принцеси. Та саме цікаве те, що робити ми його будемо із того, що під руками, зі звичайнісінького сміття. Ну тоді не будемо довго балакати, поїхали! Вже традиційно для основи наших меблів я буду використовувати картонну коробку. Розмір ліжечка, звичайно, буде залежати від розміру іграшки, яка буде ним користуватися. Тому вирізаємо всі потрібні деталі, а саме спинку, передню частину та боковинки. Всі деталі, як бачите, я дублюю декількома слоями картону, щоб наше майбутнє ліжечко було міцним і добре тримало форму. Спинку і передню частину я ще додатково проклею таким м'яким пакуванням, оскільки планую, щоб ці дві частини в мене будуть м'якими, як у справжніх сучасних ліжках. І як бачите, роблю розмітку із задньої частини спинки для того, щоб потім її задекорувати декоративними цвяшками. Ну і коли всі частини в мене продубльовані і склеєні, я переходжу до наступного етапу, а саме обклеювання всіх деталей тканиною. У мене це стара оксамитова кофта, яка вже давно муляла мені очі, ну і нарешті вона знайшла своє застосування. Оксамит легко тягнеться і тому він дуже приємний у роботі, бо не створює зайвого об'єму та складок на деталях ліжка. Для склеювання використовую, як бачите, гарячий клеєвий пістолет. Коли всі деталі склеєні, переходимо до обклеювання основної частини нашого ліжка, а саме спинки. Чому основної? А тому, що саме на ній я планую розмістити ось ці декоративні цвяшки, формуючи ось таку цікаву декоративну фактуру нашого ліжка. Саме тому по висоті я її зробила більшою, цю спинку, щоб саме оцей цікавий ефект проглядався навіть тоді, коли на ліжку у нас будуть подушечки. Як бачите, спочатку я деталь обклеїла тканиною, а потім за допомогою ножиць, можна звичайної довгої голки, у місцях розмітки проколюю, тим самим показую, де я маю вставити ось ці декоративні цвяшки. І тоді так само обклеюю всі зайві частинки ззаді тканини, і нам залишиться ще обклеїти і задекорувати саму спинку із задньої сторони. Для цього, як бачите, використовую іще одну деталь нашої спинки і просто обклею її цим самим оксамитом. Тоді дві деталі склею разом.
Ну а перед нашого ліжечка, як бачите, я задекорувала такими декоративними кутиками, які придбала у нашому звичайному будівельному магазині. Коли всі деталі ліжка готові, склеюємо сам каркас ліжечка. При склеюванні важливо акуратно користуватися клеєвим пістолетом, тому що саме на оксамиті він залишає сліди і не завжди можна їх потім легко зняти. І ось таким чином приклеїмо. Також, як бачите, я ще вирішила задекорувати місце стику нашої спинки і для цього використовую нижній край нашої кофти. Він якраз пройдений оверлоком і не осипається, і тому дуже легко ним користуватися при ось такій маніпуляції із нашою спинкою. Додаю також ще декоративні деталі по низу нашого ліжка, спереду і так само і ззаді на спинці нашого ліжка. Над ніжками довго не думала, бо на очі мені потрапили ось такі гудзики від старих джинсів, і вони, на мою думку, чудово тут вписалися у вигляді ніжок для нашого ліжка. Ну і, звичайно, яке ж то воно ліжко без гарної постільної білизни. І тут я також використовую тканину із своєї кофти, вона м'ягенька і така квіткова, якраз підходить для ліжечка маленької принцеси. Вирізую деталі на ковдру, на простеньку і на дві подушечки, зшиваю на швейній машинці. І ось тільки погляньте, яка казкова, чудова краса у нас вийшла. Моя маленька принцеса просто у захваті від такого казкового ліжечка. А як вам така ідея створення ліжечка для лялькового будиночка? Поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!